Вулиці. Пішліть, мої сонечки. Так, нарешті ми тут. Так, мої сонечки, пішліть швидше. Пробачте, що я трошки сміюся.
Господи, допоможи всім завжди, я як стояла, я буду стояти.
Трошки. Так, пішліть. Мама, в мене важка валіза. Я не хочу її тягти аж до вокзаля. Так будеш тягти і крапка. Ну, добре, добре, протягну, так і будь. Так, давайте заходіть. Давайте. Так, ще автобус не приїхав. О, ось і морозиво, і разом з ним автобус приїхав. Заходьте, мої сонечки, ви мої крихітки, ви мої лапоньки. Мої сонечки, <laughs> ми вже в автобусі. Пробачте, що я сміюся. Коли ж ми вже нарешті поїдемо? О, магія спрацювала, ми вже поїхали. Так, поїхали, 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 поїхали. Вау! Да, моє сонечко, ми приїхали, Стефані. Ну що ж, пішліть? Пішліть. Так, мої сонечка, спускайтеся. Та йду я, йду я. Я йду, мам. Я йду, мам. Так, все, пішліть в поїзд. Пішліть. Так, заходьте швидше в поїзд. Вс- е, Поїзд скоро поїдемо. Ну, добре, давайте тут сядемо. Давайте. Ну що, вже поїхали? Вау! Вау! Яку ти хочеш подушечку? З котиком. Добре. Ой, на тебе подушечка не налазить, нічого. Нічого страшного, моє сонечко, моя ляпочка, все буде добре, все буде добре, все гарно. Сонечки ви мої, ми вже тут. Хто хоче, беріть, що хочете. Е, бабло в нас є. Окей. Мам, я хочу шоколадку. Добре, бери.
Так, пішліть. Так. Ставимо наші чемодани. Мій чемодан важить вісімдесят грамів. Мій дев'яносто дев'ять. Мій тридцять три. А мій дев'яносто дев'ять. Так, беремо свої чемоданчики. Ніякий чемоданчик не важить менше тридцяти або тридцять кілограмів, того проходимо. І сюди ми його не ставимо, а ем, беремо наші квиточки. Ось наші квиточки. Я покладу їх. Так, все, пішліть. Пішліть, пішліть. Ага. Так. Все, кожні ставимо свої валізи тут. Добре. Добре, мам. Так, ми поставили. Е, нас треба всіх перевірити. Все, у нас все добре. Все перевіряється. Все має бути гарно. Так. Ми скануємо наші чемоданчики. Так, всі посканувались. Так, чоловіче, давай мені Стефані, а ти неси всі чемодани, які важать сто кіло. Пішли на шопінг. Ем, хоча я передумала. Пішліть вже туди.